У польському селі Коняков, що в Бескидських горах, проходить показ, де моделі демонструють купальники та весільні сукні, вив'язані гачком. Це ремесло місцеві жінки передають із покоління до покоління вже понад 100 років.
W tej malutkiej beskidzkiej miejscowości, w Koniakowie, góralki tworzą niepowtarzalne wzory z głowy, kompozycje z cieniuteńkich nici, kwiatuszki, gwiazdeczki.
У цьому маленькому селі в Бескидах жінки створюють унікальні візерунки з уяви, композиції тонких ниток у вигляді квітів і зірок. Їх оточує чарівна природа, і вона надихає на мотиви. У нас немає шаблонів, жодних зразків.
Otacza ich piękna przyroda, więc ona jest inspiracją do tworzenia motywów.
Ми створюємо все з уяви, тому доми моди хочуть працювати з нами. Кожен дизайн, кожна серветка, кожна сукня – це щось нове.
Każdy projekt, każda serwetka, każda następna sukienka jest czymś nowym.
Мереживо з Конякова стало частиною колекції світових домів моди, як от Крістіан Діор та Дольче й Габбана, і з'являлося на Паризькому тижні моди.
Dwukrotnie koronka koniakowska pojawiła się już na Paris Fashion Week 2018, właśnie za sprawą fraka ślubnego Rei Kawakubo, japońskiej projektantki, oraz w tym roku Magdy Butrym.
Мереживо Конякова вже двічі з'являлося на Паризькому тижні моди. У 2018 році у весільному фраку японського дизайнера Рея Кавакубо і цього року в Магди Бутрем.
Koronka zdobiła Vogue'a.
Воно було й на обкладинці Vogue.
Такі вироби дуже цінують. Блузки коштують від 800 до 1000 доларів, а ціна на весільні сукні може сягати кількох тисяч доларів. Така вартість зумовлена величезним обсягом ручної праці. Наприклад, на блузку йде кілька тижнів роботи.
Ja koronki robię od dzieciństwa, od gdzieś 6.
Я люблю мереживо змалку, приблизно з 6 років майже все життя.
roku życia, czyli całe prawie moje życie.
Я з Конякова, а в Конякові майже всі жінки в'яжуть гачком.
Jestem koniakowianką, w Koniakowie prawie wszystkie kobiety heklują, szydełkują.
Для нас це пристрасть, для нас це все життя.
Найбільший виріб Віслави – мереживо діаметром 5,3 метра, яке вона створила разом із матір'ю та дочкою. Зараз воно зберігається в центрі ремесел, що в будівлі колишньої пожежної частини.
Tradycja sięga już bardzo dawno.
Традиція йде далеко в минуле. Була жінка, яка десь навчилася в'язати. Робили стрічки, старші жінки носили їх разом з головними уборами та косинками.
Była jedna pani, która gdzieś się nauczyła heklować, były takie czółenka.
Це був декоративний елемент. Коли жінка виходила заміж, кожна мала свій.
I to starsze panie nosiły.
Нині традиція не лише збереглася, а й розвивається. Мереживниці передають майстерність дітям і внучкам, а молодь дедалі частіше записує техніку на телефон, щоб навчатися в старших. У селі щорічно проводять фестиваль «Дні мережива», на якому туристи можуть спробувати себе у в'язанні гачком.
Panami to jest trochę większy problem.
З чоловіками трохи важче, вони нас підтримують.
Panowie nas dopingują.
Думаю, є один-два, хто вміє в'язати, але загалом це жіноче діло.
No panowie, chyba jeden czy dwóch panów.
Мереживо роблять не лише у звичних білих і кремових відтінках, а й в яскравих кольорах – червоному, чорному або зеленому. Такі вироби найчастіше використовують для білизни та купальників.